У Франції стартував ювілейний 50-й авіасалон «Ле-Бурже». Авіаційна виставка в одноіменному містечку неподалік Парижа проводиться раз на 2 роки з 1908 року. Цьогоріч представлена продукція понад 2000 компаній з 44 країн. Упродовж тижня на зачинених майданчиках триватимуть перемовини про масштабні угоди у галузі авіаційного бізнесу. Організатори передбачають, що сума підписаних контрактів може сягнути 120 мільярдів доларів. Для широкого загалу двері авіасалону відчиняться у п'ятницю в останній його день. На Ле-Бурже також переноситься змагання за ринки збуту двох велетнів авіаційної галузі – Airbus та Boeing. Очікується, що далекомагістральний лайнер Boeing 787 Dreamliner на авіасалоні представлять одразу декілька авіакомпаній. Американський концерн прагне довести, що технічні негаразди його творіння уже позаду. Водночас його європейський конкурент відповість презентацією Airbus A350. У п'ятницю літак, що може перевозити до 350 пасажирів, успішно здійснив перший політ у Тулузі на півдні Франції.